Клопотання Зінченка, суперечки з приводу допиту свідків і свідчення про погрози. Сьогодні в Шевченківському районному суді Львова продовжили розгляд справи В'ячеслава Зінченка, підозрюваного у справі мовознавиці Ірини Фаріон. Перед початком допиту свідків обвинувачений подав клопотання про дозвіл на платні телефонні дзвінки адвокатам і батькові із СІЗО. Суд його задовільнив. Під час засідання прокурор попросив провести допит свідків у закритому форматі, щоб захистити їхні персональні дані від розголошення. Потерпіла Софія Особа підтримала цю позицію. Натомість захисник Зінченка Ігор Сулима та сам обвинувачений заперечували, аргументуючи, що підстав для закритого слухання немає. Врешті суд знайшов компроміс. Уточнення анкетних даних свідків відбулось без присутності сторін і публіки, а допит провели у відкритому судовому засіданні. Першим свідком стала колега Ірини Фаріон із Львівської політехніки, яка знала загиблу з 90-х років. Вона охарактеризувала Фаріон як відповідальну і добросовісну викладачку, яка сумлінно виконувала освітню і наукову роботу, а також піклувалася про національно-патріотичне виховання студентів. За її словами, конфліктів із ними у Ірини Фаріон не було. Свідок додала, що мовознавиця ніколи не мирилася з несправедливістю і антиукраїнськими настроями, через що у політичних виступах була категоричною. Учасниця процесу додала, що після скандального інтерв'ю Ірини Фаріон з Яніною Соколовою мовознавиця звернулася до правоохоронних органів через погрози. За її словами, тоді на кафедру телефонували невідомі і ображали науковицю. На запитання, чи погрожував Ірині Фаріон хтось, хто представився б В'ячеславом Зінченко, вона заперечила. Після цього перейшли до допиту наступного свідка – відеографа, який вів ютуб-канал Ірини Фаріон і був знайомий з нею близько 5 років. Він розповів, що востаннє був у неї вдома ввечері 16 липня, коли вони знімали відео. За його словами, тоді на місці не було нікого підозрілого, зокрема Зінченка він не бачив. Свідок додав, що виходив із помешкання близько 23-ї, 23:30 і також не помітив жодних сторонніх. Відеограф підтвердив, що Ірині Фаріон регулярно надходили погрози у коментарях на її ютуб-каналі, але конкретних осіб він не може назвати, оскільки мовознавиця блокувала таких користувачів. Після допиту другого свідка засідання завершилося. Наступне відбудеться вже завтра о 10:00. Тоді мають допитати ще 5 свідків.